Справжня чоловіча дружба існує, допоки друзі не вирішать створити спільний бізнес. Так було і з двома найвідомішими Стівами Силіконової долини – Джобсом і Возняком. У тандемі вони здійняли справжню технологічну революцію, а маленький гараж розбудували до цілої імперії. Втім, купатися у найяскравіших променях успіху випало лише одному. Стів Джобс і Стів Возняк. Раунд перший. Люди з різних планет. Джобс і Возняк. Перший відірваний, бродить із хіпстерами і досягає нірвани під ЛСД. Другий 24 години на добу куперсається у мікросхемах, аби створити щось геніальне. Дружба абсолютно різних Стівів дає абсолютно непередбачувані плоди. Воз створює так звану блакитну коробочку, пристрій, який дозволяє дзвонити безкоштовно за кордон. А Джобс вдало впарює його. Прибуток навпіл, але лише цього разу. Вдруге Джобс не буде таким щедрим. Він працював на фірмі, яка займалася розробкою відеоігор, і якось керівництво запропонувало працівникам можливість підзаробити, вдосконаливши одну з ігор. Звісно, Джобс береться за цю справу, але власних знань йому бракує. Тож він звертається до друга генія. 4 доби без сну і відпочинку Возняка, і Джобс отримує 5 тисяч доларів. Із них якихось 350 він виділить тому, кому по праву мав би належати гонорар. Так Возняк, сам того не знаючи, залишається у дурнях. Бій програний, а війна ще навіть не почалася. Стів Джобс і Стів Возняк. Раунд другий. За подібною схемою створювалася і славнозвісна компанія Apple. Возняк сконструював комп'ютерну плату, яку підприємливий друг вже за традицією взявся продавати. Так народилася ідея заснувати компанію. Для підстраховки Джобс бере в команду друга Рона Уейна. Так звана група підтримки на випадок, якщо у Возняка раптом проріжуться зуби, і він наважиться суперечити. Іноді він наважувався, але швидко здавався під натиском Джобса, для якого існувала лише одна правильна думка – його думка. Втім, одного разу у протистояння втрутиться сама доля. Коли вже Apple була відомою компанією із радою директорів, в Джобса розпочалися проблеми. Комп'ютери, які створювалися під його керівництвом, перестали продаватися, а геніальні співробітники просто тікали від Стіва. Ці події породили конфлікт між Джобсом і радою директорів. Вони одноголосно відсторонили Стіва від проекту, і ображений Джобс вирішив взагалі піти з власної компанії. Так Возняк, не роблячи нічого, ніби виграв цей раунд, залишився у компанії, чим зрівняв рахунки.
Стів Джобс і Стів Возняк. Раунд третій. Возняка не цікавили ні гроші, ні можливість втерти носа Джобсу. Тому згодом і він залишає Apple і починає займатися тим, що в нього виходило найкраще – створювати технологічні шедеври. Цього разу він почав розробляти пульти дистанційного керування і навіть заснував компанію, яка продавала їх. Далеко не Apple, однак навіть цьому маленькому успіху Джобс не втратив можливості встромити палки в колеса. Він тоді вже повернувся в Apple і знову був на коні, однак цього йому було замало. Стів висуває ультиматум постачальникам радіодеталей, які одночасно співпрацювали із Apple і з Возняком. Або вони працюють з пультами, або з ним і найуспішнішою корпорацією. Неважко здогадатися, чия взяла. Чергова Джобсова зрада, яка нарешті відкрила Возняку очі, і він нарешті відчув запах протистояння. Однак це не змусило його дати відповідь, тож рахунок 2-1. Із цим рахунком війна тривала, допоки доля знову не втрутилася, відправивши Стіва Джобса туди, звідки не повертаються. Тепер у Возняка є серйозна перевага. На відміну від Джобса, він ще жива легенда, і в нього є шанси довести світу, що він справжній батько Apple. Але йому це, як і раніше, не цікаво. Він настільки байдужий до грошей і першості, що навіть мертвому Джобсу не в змозі протистояти.